Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика. Перший клас Скворцова». Завдання буде під номером 1. Тема «Готуємося до вивчення віднімання чисел 6, 7, 8 та 9». І так, умова. Згадай склад чисел, які пропущено. Ну що, давай дивитися на наші грузовички. Перший грузовичок – склад числа 6. Зверху вниз нам треба проставити цей склад чисел. Згадуємо, 6 – це 5 і, ну тут все дуже просто, одиничка. І також 1 і 5 також буде складом числа 6. Далі число і 3. Ну, думаю, це легко запам'ятати, що це 3 і 3. Так, 3 і 3. Якого ж числа тут не вистачає? 1 є, 2 є, 3 є, а потім 5 іде. Якого не вистачає? Звичайно, що 4. У нас ще немає складу числа 6 з четвіркою. Отже, тут буде четвірка. Дуже просто здогадатися. 2 і 4, і 4 і 2 – це також склад числа 6. Склад числа 10 згадуємо. Це 7 і 3, а також 3 і 7. Також склад числа 10. Далі 10 – це 5 і тут же все просто. 10 пальців на руках, 10 пальців на ногах, 5 і 5. Далі 2 і 8. І також 8 і 2. Це також склад числа 10. Далі 4 і 6. І також 6 і 4. Склад числа 10. І останнє 1. До чого ми додаємо одиничку, щоб стало 10? До 9. Тобто 1 і 9, 9 і 1. Це склад числа 10. І останній автомобіль наш – це склад числа 5. Тут все швидко і просто. 4 до 4 ми додаємо одиничку і вже отримаємо п'ятірку. Бачимо, що тут є 1, 3 і 4. Яке число пропущене? 2. Тобто тут буде 2. 2 і 3, а також 3 і 2 також є складом числа 5. Ось і все наші склади чисел ми повторили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.